Всім привіт! Поставив я маятник від Африки на transalp. Все стало без особих проблем, але були деякі нюанси. Зараз все розкажу. Отак маятники в порівнянні виглядають. Африканський відрізняється кріпленням прогресії. В африканському трошки сюди дозаду далі. Десь, мабуть, сантиметр півтора. І по осях довший на 5 сантиметрів. Прийшов він мені з осями, цею і цею. Цю передню я ставлю трансальповську. Цього болта не було, він не підходив від transalp. То я взяв болта від якоїсь машини і виточив таку втулку. Вона от сюди заходить плотненько. Ззаді зажимається отак. Цю ось ставлю від Африки. Супорт я лишив трансальповський. Так само пускаю магістраль. Тут нарізав різьбу, тут нарізав різьбу, і тут нарізав теж різьбу, щоб кріпити шлангу. Цю штуку я різати не захотів, жалко, може колись пригодиться. То я знайшов отаку штуку з жигульовського порога. Стало як рідне. Маятник прийшов в нормальному стані, тільки мию і міняю смазку. Африканську втулочку з лівої сторони врізав на 5 мм. Так, сюди теж треба шайбу. Десь міліметра 2. Так, кронштейн цей не заходив сюди, бо оця полка була вище. Її прийшлось спиляти. І трохи зібрати отут, щоб оце добре заходило. І трошки отак рухалося, бо оця дирка була чуть вище, десь міліметра 2-3. А так воно зараз стає ідеально.
Ось ставлю африканську і оцю ліву проміжуточну цю втулку, чи як воно, теж ставлю африканську. З правої сторони випиляв теж таку дистанційну шайбу. Десь міліметрів 7,5-8 товщина. Ставиться між маятником і кронштейном супорта. Ланцюг купив новий, 124 ланки. Направляйка підійшла трансальповська. Кожух, захист ланцюга теж. Тільки спереді прийшлось отакий кронштейн зробити на відстрільбу. Що в підсумку? Motocycle став на 1 см нижче. Тут теж впритик. Но ще є невеликий зазор, коли колесо піднімається догори. О, і дуже м'який на дорозі. На гравійці, на пересічонці там їхав я нині в село. Взагалі не чую ніяких ні ям, нічого. Я не знаю, якої це треба ями, щоб воно у спину було чути. Ну таке, ще буду їздити, буду пробувати. Ну, поки що мені це подобається. Якщо якісь питання є, пишіть, відповім.